Всім привіт! Мене звуть Софія Колодій і я дипломований дієтолог, а також віце-чемпіонка світу по бодибілдингу. І сьогодні ми будемо розмовляти про те, які продукти я купляю до себе додому та використовую на протязі тижня. Ось так виглядає моя продуктова корзина майже на тиждень. Тут е, трішечки не вистачає продуктів на тиждень, оскільки все ж таки я люблю купляти, наприклад, рибу два рази на тиждень, м'ясо два рази на тиждень для того, щоб воно було свіженьке. Почнемо. Спочатку це хліб. Хліб я завжди купляю з якимись висівками, це хліб з цільнозернового борошна, для того, щоб отримати клітчатку, клітковину, яка, яка нам дуже необхідна. До речі, в день необхідно з'їдати тридцять-сорок грамів клітковини. Далі рослинне молоко. Я його додаю до кави, ніколи не використовую коров'яче молоко. Іноді буває, якщо не знаходжу рослинне молоко, можу купити безлактозне молоко. До речі, ви знаєте, що безлактозне молоко, воно не тому, що з нього дістають лактозу, а тому, що просто додають ферменти для перетравлення цієї лактози. Авокадо. Ну, як бачите, я дуже люблю авокадо. І це фрукт, не овоч. Я з авокадо роблю гуакамоле, просто його додаю на тост з рибкою чи яйцем. Авокадо – це корисні поліненасичені жири, які необхідні для нашої шкіри, волосся, зору і для нашої ендокринної системи. І сьогодні я обрала кунжутну олію. Кунжутна олія також багата мікроелементами і містить поліненасичені жирні кислоти. Так само вона містить вітамін Е, фітостерин, сезамін і є дуже корисною для нашої полової гормональної системи та також ендокринної гормональної системи. Томати. Я дуже люблю купляти чері, і в мене це не на тиждень чері, оскільки я через два дні піду купляти їх знов. Вони містять велику кількість вітаміну К, тіамін, магній і велику кількість вітамінів групи Б. Я купляю овочі, намагаюсь купляти не крахмальні, Овочі, брокколі до них належить. Це продукт, який містить в собі велику кількість вітаміну С. Ви можете думати, що вітамін С є тільки в апельсинах чи лимоні, але ні. Запам'ятайте, вітамін С міститься також в е, томатах, також в е, червоних ягідах, в зелений, в зеленій зелені е, і в зелених овочах. Наприклад, брокколі, як бачите, має дуже насичений зелений колір, і це означає, що в ньому є велика кількість вітаміну С. Запам'ятайте, в шпинаті дуже багато вітаміну С. І ми заговорили про овочі, це селера. Як бачите, вона так само зелена. Я обожнюю стеблі селери, її можна додавати у салати, також можна зварити овочевий супчик, буде дуже смачно. Ну, і ми пам'ятаємо, що тут дуже багато вітаміну С. Спаржа. Також некрахмалістий овоч і так само міститься велика кількість вітаміну С. Обожнюю її. Це гарнір до рибки чи до просто можна зробити салат з нею. Далі обов'язково я купляю ягоди. В мене тут малина та голубіка. Звісно, я потім піду докупити ще, оскільки я їх їм. Ось таку баночку в день я з'їдаю. І пам'ятаємо, що в малині а, дуже велика кількість флавоноїдів а, і також вітамін С. Так, обов'язково я купляю зелень. Це в мене, а, я не, не згадаю, айсберг чи ромен салат, але я просто йду і на поличках купляю усі зелені е, речі, оскільки е, я роблю салати два-три рази в день, е, клітковини необхідно їсти багато, тому зелень обов'язково повинна бути в вашому холодильнику. І так само додаємо до зелені, обов'язково є в моєму холодильнику, додаю всюди. <laughs> Яйця. Яйця, я думаю, що ви знаєте, що найкращий білок – це яєчний білок, оскільки він найкраще всього в нас перетравлюється. І а, в яйцях саме а, у жовтку складається а, корисний холестерин, і він необхідний для нашої полової гормональної системи. Як я казала, я намагаюсь не їсти молочну продукцію з лактозою, оскільки а, у людей з віком починає розвиватися лактозонепереносимість, і в мене це, на жаль, <laughs> склалось. І ось я купляю ось такий творог безлактозний. Я його можу додавати у булочки, чи, наприклад, робити з нього сирники, чи запіканки.
Супер. Далі в нас йде лук-порей. Це так само овоч, який містить в собі клітковину, і я його додаю до будь-яких салатів, чи, наприклад, готую якісь овочеві рагу. Він має дуже цікавий смак. Огірки. Ну, звісно, до томатів ми обов'язково купляємо огірочки. Як бачите, мій стіл вже заполонили усі овочі. Далі, іноді я купляю сир. Це не обов'язкова частина кожного мого тижня, оскільки ви пам'ятаєте, так, я казала про е, лактозу, але іноді я додаю, наприклад, в омлет, е, чи, наприклад, в е, бургер, е, пепешний бургер, пам'ятаємо про це. Е, сир я купляю не дуже жирний, я дуже люблю моцареллу, чи, наприклад, ось такий тостовий, він класно буде плавитись. Купляю також Філадельфію, вона лайт, тобто в неї не так багато вмісту жиру. Я її додаю дуже в маленькій кількості до яєць, коли готую скрембл. Тому ну, вона в мене стоїть дуже довго, просто ви так <laughs> потрапили, що я її купила сьогодні. Сметанку я купляю. Будь ласочка, не купляйте обезжирені молочні продукти, оскільки жири нам необхідні. Нам необхідні вони для шкіри, для волосся, для нашої ендокринної системи, для того, щоб гарно ми мислили, для нашого мізку, також для наших кровоносних сосудів. Тому купляємо десять-п'ятнадцять відсотків жирності, нічого страшного, але пам'ятаємо про те, що якщо у вас є після використання сметани, творога чи молока, якщо є вздуття чи якийсь дискомфорт у Ж К Т, то тоді у вас непереносимість лактози, будьте уважні. І наостанок, а ні, це ще не останок. <laughs> Я іноді купляю апельсини, ну, звісно, вони містять вітамін С, антиоксидант гарний. І я насправді роблю з апельсинами маринад для слабосолоного лосося. Це дуже смачно виходить, я просто знімаю кожуру верхню і додаю зверху, коли мариную лосось. Це просто. І сік іноді додаю. Фреші я ніколи не роблю і ніколи їх не п'ю, оскільки вся користь, вона саме у м'якоті, розумієте? Ніколи не робіть фреш з яблука, ніколи не робіть фреш з моркви чи фреш з манго. З'їсте це манго, з'їсте це яблуко чи апельсин, і це буде більш корисно для вас, чим ви просто вип'єте сік. І наостанок я покажу вам рибку, яку я купляю кожного тижня. Це ось така, наприклад, форель. Також я люблю купляти сібас, дорадо, ем, наприклад, тріску чи хек. Купляю ось таку рибку свіженьку, але, звісно, це мені не вистачить на тиждень. Це буде, ну, десь на три-чотири дні, оскільки тут дві великі рибки, чотири філешки. Я дуже люблю їсти рибу, але не забуваємо, що також м'ясо іноді необхідно використовувати для того, щоб отримувати залізо і корисні насичені жири. Ось так виглядає моя продуктова корзина на тиждень. Але насправді це не всі продукти, оскільки в мене є багато продуктів вже вдома. Наприклад, в мене обов'язково є майже всі крупи, це гречка, це булгур, це кіноа, це кускус, це рис. І в день я обов'язково з'їдаю два рази на день крупу. Вранці це може бути вівсяна крупа, а в, в, обідні, в обідній час це буде, наприклад, гречка з рибкою. Також в мене є завжди горіхи. Я обожнюю кешю, міндаль, фісташки та також макадамі. Що ще? Вдома в мене є обов'язково олівкова олія, олія. І так само дуже багато спецій. Не забуваємо, що спеції необхідно додавати, оскільки це антиоксиданти. І не забуваємо про продукти GymBeam. Я їх обожнюю і використовую кожного дня. Так, покажу вам все. По-перше, це масло гхі. Я його використовую для приготування а, на пательні і також додаю до круп. Ви знаєте, що таке масло гхі? Чи ні? По-перше, воно має просто неперевершений запах горіховий. Це перетоплене вершкове масло, Спеціальною процедурою із нього виділяють лактозу та молочний білок, і залишається тільки ось ця золота просто, ну то це золото, це називають золото, оскільки це дуже-дуже-дуже корисно. Так, тут <laughs> трохи важко, тому я покладу і буду вам розповідати далі. О, і так, далі. Фісташкова паста. О Боже, це моя любов, я її так люблю. А, це просто перетерта фісташка, без додавання нічого, ні цукру, ні сілі. Зараз я прочитаю, точно сілі нема? Нема. Нема. Просто супер. А, тут а, в ста грамах сорок шість грам жирів, а, тому будьте уважні, якщо її додаєте до будь-яких страв, але це дуже корисно, оскільки це поліненасичені жирні кислоти. Також до е, олій я, е, із, із олій я використовую масло авокадо, оскільки на ньому можна смажити. Воно має високу точку димління, тому воно є для нас корисним і безпечним. А ось це паста чечевична. Це взагалі е, кладезь е, білку, е, і це е, для веганів просто знахідка, оскільки тут велика кількість білку. А, зараз я вам скажу. Тут на сто грамів двадцять чотири грам білку. Ну, це дуже велико для крупи та особливо для пасти. Якщо я хочу щось солоденьке, я використовую ось такий джем. В ньому, просто слухайте, <laughs> двадцять дев'ять калорій на сто мілілітрів. Ви взагалі уявляєте? А воно таке смачненьке, там навіть є шматочки яблука. Просто в ньому е, три грама цукру на сто мілілітрів. Ну, це просто. Я обожнюю це. В кашу додаю, чи, наприклад, якщо я готую якісь оладки чи вівсяно-млинець, то я додаю ось цю штучку, і це просто муа. І цукор використовую я ось такий кокосовий, оскільки це натуральний цукор. Так, він не менш калорійний, але все ж таки ми за те, щоб використовувати натуральні продукти. І якщо я хочу солоденького, я так само можу з'їсти ось такий шоколад. В ньому дев'яносто відсотків какао. У цьому шоколаді дуже гарний склад, оскільки а, тут знаходиться какао, <laughs> натуральне, реальне какао, бо можуть бути якісь там какао-замінники чи какао-порошок. Тут є какао-масло та какао-пудра. Ось таких дві пластиночки мені вистачає з кавою просто і підіймає настрій на весь день. Ось так виглядає моя продуктова корзина. Як ви бачите, в мене у складі є Корисні олії. В мене є овочі, клітковина, в мене є а, ягоди, фрукти, так само є трішечки молочної продукції, рибка а, і а, яйця. А, і ось така продуктова корзина дієтолога. А що ви обираєте в свою продуктову корзину? Напишіть, будь ласка, в коментарі, підписуйтесь та дивіться наші відео.